Мир вам! Ми вам бажаємо, щоб ви мали Божу віру і жили цією вірою. Слухайте далі, залишайтеся з нами. Залюбки я представляю сьогоднішнього нашого гостя Олександр Попович, пастор з чудового села, яке, яке має дуже гарну назву Косівська Поляна. Це Рахівський район, Закарпаття. Він педагог, любить Бога, любить свою сім'ю, любить рідний край, любить подорожувати. Ну, багато можна розказувати, але наша тема – жити вірою, а не обставинами. Вітаю, Олександре, Івано-Франківську. Дуже радий, що ми говоримо сьогодні про Бога і говоримо саме з вами. І саме з тобою. <laughs>
Слава Ісусу Христу!
Будь ласка, зачитай Слово Боже, і ми будемо роздумувати над цією темою «Жити вірою, а не обставинами».
Друге послання апостола Павла до коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Бо ходимо вірою, а не видінням.
Так. Ну, видіння бувають різні, людині може щось, е, Бог дати якесь видіння, людині може щось привиджуватися, або просто людина бачить якісь певні обставини довкола, довкола себе, і це її лякає.
Угу.
Яка різниця між життям за вірою і життям за обставинами?
Угу. Ви знаєте, для себе я взяв, одна й та сама ситуація для двох людей може виглядати кардинально по-різному. Хтось бачить от, е, ситуацію ось так, а хтось зовсім інакше. Я пригадую, така історія про двох молодих маркетологів, котрі поїхали в Африку вивчати ринок взуття. І от приїжджають через якийсь час, один каже, нам нема що, що там робити, там всі боси, там не треба нікому взуття, там ринок не буде ніякий. Другий каже, у нас там безліч роботи, їх там трьох всіх треба взути. Одна, та, е, одна й та сама ситуація, двоє людей бачать по-різному.
Негайно висилайте першу партію.
Для сьогоднішньої конкретної теми ходити вірою, а не видінням. В чому різниця? Ми можемо жити тим, що ми бачимо. Новини, політика, війна, віруси і так далі. Але ми можемо жити вірою. Тобто одна й та сама ситуація для людини може сприйматися абсолютно по-різному.
Так, це дуже важливо е, жити вірою і дивитися, ну я не скажу зовсім позитивно, мати рожеві окуляри, так, але е, ну, ну, я пам'ятаю, один чоловік каже, та тут у нас в нашому населеному пункті, де я живу, тут все одні грішники, тут нема з ким заговорити про Бога.
Угу. Так.
Так, я кажу, це й добре, <laughs> ти маєш повну роботи, та ти можеш людям розказувати про Бога.
Саме, саме так.
Якраз тебе Бог там поселив для того, щоб ти це невірство ти розвіював, так? Ти світ, щоб там був світлом, так? Щоб було більше світла, а не тільки суцільна темрява.
Угу.
І якраз е, хтось сказав, що краще засвітити, засвітити свічку, ніж лаяти темряву.
Угу.
От, е, Олександр, як ти живеш, чи ти живеш вірою?
Ну, скажу так. Я теж жива людина і можу так само е, опиратися на якісь факти, тим більше зараз новини такі кожен день невтішні. І я помічаю за собою, якщо ти живеш оцим тим, що бачиш, що чуєш, то в серці появляються переживання, страхи, якісь сумніви, нарікання. Тобто е, ти десь починаєш грішити перед, перед Богом. Твоє ставлення просто до цих, до того всього, що відбувається, воно є негативне і дуже часто гріховне. Так от, Слово Боже нас закликає, зокрема апостол Павло, не, не жити тим, що ти бачиш, але жити вірою, жити тим, що Слово Боже говорить, що Христос говорить, Бог дає обітниці. І от е, я відразу е, декілька історій біблійних приходять е, на, на пам'ять. Мойсей приводить народ, е, виводить з Єгипту і приводять до Червоного моря. Якщо ти живеш обставинами, то це є пастка. І мільйони ізраїльтян, котрі е, вони попали в пастку, тобто ідеш вперед, потонеш, ідеш назад, погинеш від меча е, фараона. І що вони, яка їхня реакція? Вони починають нарікати на Мойсея, чого ти нас сюди привів, а нам добре було у Єгипті. По суті, це нарікання не лише в адрес Мойсея, але в адрес Бога. Ліпше нам служити там Єгипту, бути рабами. По-друге, у них страх. І от все, руки вверх.
Це природня така реакція.
Це природня реакція людини.
Природня реакція. Та, а є надприродня, Божа.
Так от, Мойсей цей один з мільйонів, котрий живе не тим, що він бачить, попереду Червоне море, а ззаду ворог, а він живе вірою. Не бійтеся, Бог буде воювати за вас. Ви мовчіть.
І ось що робить Бог? Море червоне відкривається, Ізраїль проходить, це, це чудеса Бог робить. Коли ти живеш вірою, тоді Бог втручається в твоє життя, і ти можеш бути свідком надзвичайних речей. Так само історія про Давида. Ізраїль, котрий протистоїть филистимлянам, виходить Голіаф, і всі вояки ізраїльські по палатках, по шатрах. Вони страх мають, бо вийшов великан трьохметровий, він говорить такі образливі слова, він проклинає, і вони живуть обставинами. У їхньому серці страх, і вони паралізовані. Хто буде воювати в такому е, випадку? Зате у Бога є чоловік Божий, молодий, зовсім, Давид, юнак, котрий, він не бачить цього противника. Каже, хто цей необрізаний е, филистимлян? Сьогодні Господь його віддасть у мою руку. Він живе вірою, він сміливо йде, він не боїться того, бо він має досвід. Перед тим Бог йому дав е, перемогу над левом, над ведмедем. І він йде і вбиває того е, филистимлянина Голіафа, тому що він не живе обставинами, він живе вірою.
От як отримати цю віру, щоб не бути е, обманутим? Тому що людина може собі навіяти, так? Ну, все буде добре, все буде добре, і потім виявляється не зовсім добре.
Угу. Ага. Так от, коли ми опираємося на Слово Боже, Господи, це Ти так сказав, це Твоє Слово, це Твоя обітниця. Ти так сказав, я в це вірю і на цьому стою.
Та ми віримо в Бога, а не в себе, так, що, що буде добре.
Так, так, це не наші сили, це не наші заслуги, це Господь. Якщо я опираюся, я живу вірою, е, мене не будуть сколихати оці обставини, ті події, котрі відбуваються, так, вони неприємні, вони можуть бути страшні, але ти живеш вірою, ти знаєш, Бог тобі дав обітницю. Що би не сталося, каже Христос, і оце я з вами аж до кінця віку. Це обітниця, її треба триматися. Або, каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, каже Христос, там я серед них. Якщо я вірю, що Христос є зараз, сьогодні, тут присутній між нами, то в моєму серці не буде страх. Господи, Ти поруч. Ти виведеш мене з любої ситуації. Ти вирішиш мою любу проблему. Що би не... А якщо є, є біда, є горе, є страждання, Господь той, котрий може втішитися, але це потрібно знову ж таки опиратися на Слово Боже.
Ми живемо вірою в Бога. От це є ключове, так? Не тільки просто віра сама по собі.
Так.
Віра як просто якесь е, абстрактне поняття. Ми живемо е, думками, вірою про нашого Господа. В чому проявляється твоє життя вірою? Твоє особисте життя вірою?
Е, щоби мати, е, щоби жити вірою, потрібно перебувати в Слові Божому. Чим наповнюєш серце, тим живеш. Те говорить уста. Хтось сказав так, Ти можеш ну, грати роль, ти можеш бути таким чи таким, але ти живеш тим, чим наповнено твоє серце. Моя віра залежить від того, від чого, чим я наповнюю моє серце. Це телевізор, це інтернет, це якісь обставини, це хвороби, це якісь нещасні випадки. Чи я своє серце наповнюю Словом Божим? Серце наше – це як посудина. І ось якщо я наповнюю Словом Божим, я буду жити вірою. У моєму серці буде мир, незважаючи на обставини. Я буду ходити разом із Богом, навіть якщо е, обставини складаються всі проти.
Ну, Христос обіцяв і сказав, що оце я перебуваю з вами аж до кінця віку. Він не сказав, що Він перебуває з нами у добрих, тільки коли добрі обставини, тільки коли сонячне світло, а за всякого часу, кожен день.
Так, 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 так.
І тому ми опираємося на, на ці слова і віримо, що Господь, Господь із нами.
Так, Христос не обіцяв легкої дороги. Христос не, не обіцяв прекрасного, безтурботного життя, навпаки. Він каже, в світі будете мати скорботу. Але не лякайтесь, я переміг світ. Каже, не тривожтеся, не лякайтеся, віруйте у Бога і в мене віруйте. І коли Словом Боже живеш, ходиш разом із Христом, ти живеш вірою. Тобі переш... ти, ти будеш, Бог тобі допомагає долати всякі перешкоди.
Що робити, щоб укріпитися, укріплятися у вірі? Так? Ну, для здоров'я ми розуміємо, так треба якась дієта, треба зарядка, треба е, гарне свіже повітря і так далі.
Та
А що потрібно для зростання у вірі?
казав Христос, пізнаєте істину, істина вас зробить вільними. Істину ми пізнаємо через Слово Боже. Можливо, я скажу такі, ну, прості речі, але це є правда, це Боже Слово, котре укріпляє віру.
Угу.
Від чого буде віра зміцнятися? Тоді, коли буду перебувати у Слові Божому. Тоді, коли я буду ставати на молитву, мати оту спільність із Богом через молитву. Тоді, коли я буду служити Господу, задавати себе питанням, чим я можу бути корисним для Бога, для церкви, для людей, котрі мене оточують, якщо, то я буду жити вірою. Я буду, наповнювати, наповнюючи серце, я буду жити згідно того, що в мене всередині.
Ви можете пригадати, ти можеш пригадати зараз е, біблійних героїв, чи хтось каже персонажів, які жили вірою? Не дивлячись на ті обставини, які вже були.
Так,
Та?
звісно, звісно. Ну, е, ця історія про Мойсея Давида, але таких історій, ну, сотні, напевно. От, от приходить е, на розум, на пам'ять історія Даниїла, котрий ходить вірою. Тобто є заборона від царя е, не молитися е, під страхом смерті.
Даниїл ходить вірою, він молиться, як це робив вчора і позавчора. От його кидають до левячої ями. Він ходить вірою, він готовий заплатити життям. Його три друзі, Седрах, Месах і Авед-Него, вони вкинуті були в палахотючу піч, тому що вони ходять вірою. Апостол Павло, він ходить вірою, він проповідує Слово Боже, коли його б'ють, коли його кидають у в'язницю, і він готовий пожертвувати своїм життям, тому що він знає, каже, для мене смерть – це надбання. Він не боїться смерті, він знає, куди він іде, він знає, для кого він живе, і він не живе обставинами, він живе вірою, і живучи вірою, апостол Павло, Даниїл, Мойсей, Давид, вони є переможці. Живучи вірою, ми в Ісусі Христі будемо переможці.
Ви можете, ти можеш згадати якихось людей, такі, ну, твої сучасники, та, які, скажімо, можливо, або тебе привели до віри, або ти, вони були поруч з тобою, несли служіння, які, і, і, про яких ти можеш сказати, оце люди віри, це чоловік віри, це, це жінка віри.
Угу. Угу.
Е, ну, люди, які живуть вірою, а не обставинами.
Угу.
Є, є, були такі в житті?
Так, звісно, е, приходять на пам'ять люди, котрі, е, незважаючи на хворобу, незважаючи на якісь небезпеки, він ходить вірою, він робить до кінця оті речі, котрі він приймає від Бога. Знаю брата, він, він вже покійний, котрий за два дні до свого переходу, до смерті, він старшій жіночці, бабусі, ходив ремонтувати цю стиральну машину. Тобто він, він, він це знає, він, він, е, що невдовзі має бути перехід, і коли він переходив, то зібрав братів, е, служителів із церкви, будьте зі мною, бо я цього вечора буду переходити. Я просто вражений, оце, ота віра, котра допомагає не тільки жити, але от переселитись. Страху немає. Він знає, для кого він жив, куди він іде. Віра, котра перемагає.
Та, люди бувають перед смертю, вони падають в відчай, вони хочуть, щоб на них звернули увагу, там всі плакали передчасно, ще не вмер, всі мають плакати, щоб побачити, що, ну, ти комусь був потрібний, що, що людям шкода.
Угу. Так. А то попрощався, помолились, заспівали і відійшов.
Е, в сьогоднішній день ця тема дуже важлива, тому що люди живуть, на жаль, цими обставинами. І це можна зрозуміти, так?
Так? Це
Тому що і будь-хто, коли ми слухаємо новини, ми не можемо не слухати новин, так, що це ми, ми живемо, чи це мирний час, чи час війни, ми живемо у цьому світі, і все рівно воно якось нас е, торкається, так? Воно впливає на нас. І якщо цього Ну, якщо цього немає, ну, воно якось людина відірвана від життя. Але якщо цього надто багато, і ти живеш цими негативними новинами, ти сам руки опускаєш, а, а ситуацію ти змінити не можеш.
Угу. Угу. Так, так. Так.
Ти нічого ти не поміняєш, від того нічого краще не стане. А навпаки, в тебе ти приведеш себе до якоїсь хвороби, якогось, не дай Бог, інфаркту, інсульту.
Угу.
Тому важливо жити вірою, а не тими обставинами, які довкола нас. Ми маємо ще трохи часу. Твої побажання всім, хто нас слухає і дивиться, по цій темі можна, по іншій темі. Що ти хочеш сказати на завершення?
Побажання, напевно, собі бажаю, тобі, брат Володя, бажаю, і тим, хто нас дивиться, бажаю все-таки в цей нелегкий час, в час скорботи, плачу, страждань, свій погляд на Ісуса Христа. Щоб жити не обставинами, не цими е, тими ну, щоденними, тими негативними, болючими тими новинами, але жити вірою, жити обітницями Христовими. Тоді ми не будемо грішити, повторюсь, перед Богом, ми не будемо нервувати, звинувачувати когось, дуже часто звинувачення у чийсь адрес, нарікати на обставини, на, на владу, не знаю, ще на кого. Але ми будемо зберігати мир, тому що Господь є живий. Він поруч, Він знає, Він чує всі страждання і цей плач. І Господь допомагає долати всі ці перешкоди через, саме через нашу віру, коли ми живемо вірою, коли ми живемо обітницями. Тому побажання глядачам: перебувайте в Слові Божому, перебуваємо в Слові Божому, перебуваємо в молитві, ходімо разом з Господом, щоб в цей час наше серце було у мирі, щоб ми жили Христом, у Христі ми переможці.
Які е, книги добре читати, коли є такий час невір, невірства, або щоб укріпитися в вірі? Книги Біблії, які книги?
Е, угу. Е, для себе я особисто е, роблю висновок, коли є от такі тяжкі обставини, я відкриваю, читаю послання до євреїв. Там дуже чудове, багато uh-huh. є історій і пояснень. Потім є одинадцятий розділ, не особливий, це галерея героїв віри. Тобто люди, котрі могли теж так само поступати обставинами. Могли мати страх, могли десь тікати, могли бути, ну, якісь речі, але вони написано вірою. Царства перемагали. Я вірю, що той ворог буде теж переможений. Е, народ Божий молиться. Е, Господь є живий. І царства перемагали, полки е, ворожі врозтіч е, втікали. Е, деякі, так, е, написано, були і е, ну, скатовані, були, ну, вбиті, але Е, якщо є в серці віра, то повторюю, отак подібно до апостола Павла, тоді немає страху перед людиною, немає страху перед смертю.
Дуже вам дякую. Хай Господь благословить Закарпаття, Прикарпаття і всю нашу Україну.
Дякую.
Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш ютуб канал телепрограми "Мир вам", ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписалися, і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, своїм друзям, рідним і знайомим. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить, щоб ми жили вірою, вірою в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир дому вашому, мир всій нашій Україні.